Джон Кехо – автор книг із саморозвитку, тренер з особистісного зростання, філантроп. Його виступи та семінари користуються величезною популярністю по всьому світі. Джон Кехо багато років вивчає силу думки, він навіть розробив власну методику, спрямовану на розвиток сили мозку. Крім того, більшість книг автора розповідає про те, що справжня сила людини ховається саме у свідомості. Біографічні факти. Джон Кехо народився в Торонто шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Про його дитячі та юнацькі роки немає достовірної інформації. Відомо лише, що у двадцять вісім років він вирішив, що йому необхідно на деякий час усамітнення. Тому вирішив вирушити до лісів Британської Колумбії. Близько трьох років він жив на самоті, займався самопізнанням та медитував. Довівши собі, що людський організм легко може вижити без всіляких благ, які пропонує сучасність, він повернувся до соціуму та створив програму розвитку сили думки і можливостей людського мозку. На даний час Джон Кехо проживає на мальовничому березі Тихого океану разом з коханою дружиною та почувається абсолютно щасливим. Він кайфує від того, що робить, а головне, що робота приносить йому не лише задоволення, а й стабільний фінансовий дохід. Кехо запевняє, що не потрібно вибирати між грошима та щастям, оскільки кожен може отримати і те, й інше. Книги. Після першої лекції Джон Кехо зрозумів, що людям цікаво слухати те, про що він розповідає, і він почав їздити по всьому світу із своїми лекціями. Вже після першого туру про нього заговорили у всьому світі. Наступним кроком для Джона Кехо стало написання книг. І саме завдяки простому та легкому викладу його роботи знайшли величезний відгук у читача. Його роботи «Позитивна психологія» та «Підсвідомість може все» стали справжнім посібником для розкриття потенціалу, який захований глибоко у підсвідомості. Його наступні книги розповіли читачам про те, як досягти успіху в бізнесі та змушують їх задуматися про приховані можливості. Автор впевнений, що кожна людина з легкістю може створити навколо себе реальність, про яку вона мріє. Тепер для того, щоб зрозуміти філософію життя цієї великої для мене людини, я пропоную вам найважливіші його афірмації послухати, можете повторювати їх вголос, запишіть десь окремо собі або переслуховуйте їх неодноразово до тих пір, поки ви їх не запам'ятаєте. Використовуйте їх щоденно, багаторазово і побачите, як почне змінюватись ваше життя, як почне ваше життя насичуватись різними фарбами. Я завжди приймаю правильні рішення. Кожен день все змінюється на краще.
Життя приносить радість та задоволення. Життя сповнене щедрості та багатства. Нові позитивні враження та успіх чекають мене на кожному кроці. Сьогоднішні думки – це моє майбутнє. Мій організм – це самозцілюючийся механізм. Я все роблю вірно. Мої рішення завжди правильні. Я щаслива та доброзичлива людина. Я випромінюю добро та позитив. Я магніт для хороших людей. Я спокійний. Я розслаблений. Я точно знаю, що кажу. Мені на все вистачає часу. Мій мозок поглинає інформацію. Я добре виглядаю. Всесвіт мене любить. Я гідний визнання, перемоги та кращого результата. Все, що відбувається, це на краще. Мене чекає успіх. Мої результати, продажі, кількість голів зростають, і все, що я можу уявити, те я і можу мати. Час йде повільно, я все роблю швидко. Я спокійно долаю всі перешкоди та ситуації, які трапляються у моєму житті. Я все роблю із задоволенням. Все, що я роблю, приносить користь та задоволення. Я вмію читати та розуміти знаки долі. Всесвіт розмовляє зі мною. Дякую вам за перегляд. Обов'язково ставте лайк, це допоможе побачити це відео більшій кількості людей, а це означає, що щастя на землі буде множитись тільки завдяки вашому лайку. Будьте здорові, добра та любові!